Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – утворення та запис чисел першої сотні. Ми продовжуємо з вами розглядати, як утворюються числа першої сотні та як вони записуються. А зараз давайте порахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми з вами порахували одиницями, а зараз ми з вами порахуємо десятками. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Молодці! Наступне завдання пропоную вам обчислити вирази усно. До 2 додати 1. Дорівнює? Вірно, 3. 5 додати 1. Абсолютно вірно, 6. До 9 додати 1. 10. 6 додати 1. Так, це 7. Я впевнена, ви впоралися із завданням. А зараз давайте пригадаємо і порахуємо палички. Скільки паличок ви бачите на екрані? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 окремих одиниць. Якщо ми наші палички, 10 окремих одиниць, зберемо в один пучечок, утворилася нова лічильна одиниця, це один десяток.
А зараз ми з вами розглянемо, як утворюються числа першої сотні. Порахуй десятки. 2, 3, 4, 5, 6. 6 десятків. Рахуємо одинички. Одна одиничка. 6 десятків, одна одиничка – це число 61. Зверніть увагу, кожне наступне число будемо збільшувати на одну одиницю. 6 десятків, 2 одиниці – це число 62. 6 десятків, 3 одиниці – це число 63. 6 десятків, 4 одиниці – це число 64. 6 десятків, 5 одиниць – це число 65. 6 десятків, 6 одиниць – це число 66. 6 десятків, 7 одиниць – це число 67. 6 десятків, 8 одиниць – це число 68. 6 десятків, 9 одиниць – це число 69. 6 десятків, 10 одиниць, 10 окремих одиниць. Ми з вами можемо об'єднати в один пучечок, один десяток. До 6 десятків додати один десяток, ми отримали 7 десятків. Це число 70.
Продовжуємо. Рахуємо десятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 десятків. Рахуємо одинички. Одна одиничка – це число 71. 70. 7 десятків. Додали одну окрему одиничку, отримали число 71. 70 додати 1 дорівнює 71. 7 десятків, 2 одиниці – це число 72. Зверніть увагу, кожне наступне число збільшується на одну одиницю. 70 додати 2 дорівнює 72. 7 десятків, 3 одиниці – це число 73. 70 додати 3 дорівнює 73. 7 десятків, 4 одиниці – це число 74. 70 додати 4 дорівнює 74. 7 десятків 5 одиниць – це число 75. 70 додати 5 дорівнює 75. Рахуємо десятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 десятків. Це число 70. Рахуємо одинички. Скільки одиничок ви нарахували? 10. А 10 окремих одиниць ми замінимо одним пучечком. Один десяток. 7 десятків додати один десяток. Одержали 8 десятків, тобто число 80. Рахуємо одинички. 1, 2, 3, 4. 8 десятків, 4 одиниці – це число 84. 80 додати 4 дорівнює 84. 8 десятків, 8 пучечків, 80. Додали до них 4 одинички, 4 окремих палички. І разом отримали 84. А зараз трошки потренуємося і будемо з вами будувати число. 8 десятків, 2 одиниці – це число 82. 8 десятків, 8 одиниць – це число 88. 9 десятків, 1 одиниця – це число 91. 9 десятків, 6 одиниць – це число 96. 9 десятків, 9 одиниць – це число 99. Молодці! А зараз попрацюємо у зошиті. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть рядочок числа 7 і рядочок числа 77. Зверніть увагу, число 7 одноцифрове. Воно при записі займає одну клітиночку. Число 77 двоцифрове. При записі воно займає дві клітиночки. Поставте відео на паузу і пропишіть числа в зошит.
А зараз я пропоную вам обчислити вирази. 70 додати 2 дорівнює 7 десятків 2 одиниці. Це число утворилося у нас яке? 72. 7 десятків 2 одинички. 80 додати 7 дорівнює. Число 80 має 8 десятків. 7 – це 7 одиничок. 8 до 80 додати 7 ми отримаємо 87. 8 десятків 7 одиниць. 90 додати 9 дорівнює. Число 90 має 9 десятків. Число 9 має 9 одиниць. 90 додати 9 – 99. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!